Вітаю вас, друзі, на каналі «Що в коробці». І сьогодні у нас в коробці нарешті мій син дочекався, він мене уже: тато, ну, ну скільки, скільки днів залишилось? І ми і рахували, і відстежували цю посилку. Ну, він так чекав. До речі, коробка прийшла, як ви бачите, от повністю корпус пінопласта тріснув. І з цієї сторони я дуже переживав, щоб а, прийшло все ціле. І у нас тут, друзі, летаючий Делоріан з фільму «Назад в майбутнє». Я не знаю, як ви, я виріс на цьому фільмі, і чи генетично, чи ще по якійсь причині мій син, він просто шаленіє від цього фільму, від цих трьох частин. Він дуже чекає, <laughs> коли вийде четверта. От. І для нього ця машина Делоріан, особливо з другої частини, а це саме з другої частини, якщо бачите, тут у нас є містер Фюджин, да, тобто цей реактор часу. От, і більш того, ця машина, дивіться, отак от робите тринь, і полетіла. Колеса склалися. І як, ну абсолютно, блін, як в другій частині, от така от класна деталізація. Тут є важіль, опа, і вертається. Вертається. А, це вам не Тесла. <laughs> Друзі, це Делоріан. Делоріан з «Назад в майбутнє». Ну, ось така от штука. Він ще її не бачив. Я сьогодні вечором лише принесу його. От. Ну, чесно кажучи, непогано зроблено. Вартувало воно в районі шістсот гривень. Обов'язково зроблю посилання на магазин. Так, в основному деталі, деталі пластик, пофарбовано класно. Сама корпус металевий. Ух ти, тут ще, якщо не знаю, якщо видно, тут досить пристойна деталізація внутрі салону. Це, це класно. Навіть зеркала є. Ха-ха, дивіться, друзі. Там шматочки пінопласту затримались, але дивіться, навіть є зеркала. Це просто крутяк. Я думаю, Назар буде в захваті. Так, дивіться, Компанія Віллі, здається, Віллі, Віллі, Віллі. Здається, вони роблять непогані іграшки, якщо я нічого не плутаю. Так, підписано, підписано Back to the Future два. От, і навіть якісь авторські права має Universal Studio і компанія а, U-Drive. Нічого собі, я навіть цього не знав. А, є номер тиражу. Нічого собі. Тобто кожна машина, кожний автомобіль має свій серійний номер. Серійний номер випуску, напевно. Ну, прикольно. Прикольно. Масштаб один до двадцяти чотирьох. От, от така ось, бачите, моя долонь. І більше моєї долоньки. Значить, тут я вам хочу сказати, цікаве покриття ще й з лаком. Ну, ось так от. Я думаю, дитина буде вражена. Якщо ви маєте також <laughs> своїх дітей, які шаленіють від цього фільму, повірте, це буде просто бомбічний подарунок на Миколая, на Новий рік, чи на Різдво, чи взагалі просто так ви захочете зробити приємно своїй дитині. Можете сміло купувати, там є вибір. Перша частина, перша частина от з таким крюком, якщо ви в курсі, да, ем, фільму, то це з першої частини він так вертався, друга частина це з майбутнього, і третя частина Wild West, Дикий Захід. І, в принципі, можна вибрати, яка, яка вам до вподоби. Ну, от у мене син, він просто, для нього друга частина, коли вона, машина ця літає, це, це просто щось неймовірне. Так що отак от, кому сподобалось, ставте лайки, не забувайте підписуватись на канал, обов'язково напишіть в коментарях, чи взагалі ви бачили цей фільм, чи подобається, чи ні, чи можливо для вас це відкриття буде. От. Ну і всім гарного настрою.